Важливо доносити до європейців, які наступного року будуть мати вибори і будуть обирати представників Європарламент в своїх країнах, в своїх містах, про те, що Україна – це вже Європа, і українці – це вже європейці. Залишилось лише оформити юридично наші стосунки. І ми платимо надвисоку ціну за цю угоду. І українці вже 10 років тому на Євромайдані показали свій вибір і показали свою проєвропейськість. І продовжуємо боротись зараз за демократію, за децентралізацію і за всі ті європейські цінності, які сповідує весь Європейський Союз. Тому надважливо показувати живими прикладами від міста до міста, від муніципалітету до муніципалітету, якими є українці, тому що російська пропаганда дуже сильно працює в Європейському Союзі, вони вливають багато коштів в це. І нам потрібно мати також сильне представництво. Важливо донести до кожного вінничанина і до кожного українця і українки, що кожен з нас, хто зараз знаходиться, кожен з українців за кордоном зараз є амбасадором України.